Всім привіт, друзі! Ви на каналі Антон TV. Боже, як ж ти не говорив цю фразу? Який знову вернувся через 2 місяці. І сьогодні, але не зовсім, я вирішив провести дивний, але цікавий, як по мені, експеримент. Мені стало цікаво, що станеться зі шматком пластиліну, який буде плавати у воді у закритій локації. І в цьому відео ви побачите, що сталося з ним за 3 місяці. Скажу коротеньку предісторію. Я почав цей експеримент іще 9 вересня. І якраз тоді я хотів записати це відео, але, як ви <laughs> вже бачите, я не зміг, не захотів, все це, коротше. Ну і якраз от перше відео покажу, що. Але я вирішив, що зліпити просто геометричну фігуру — це нудно, тому я вирішив проявити свої архітектурні здібності і зліпив будинок Губки Боба, ананас, і російський танк ПТ-76. Чому російський? Тому що танк производства Росії, як я поняв. Для проведення експерименту я взяв просту пластикову коробочку, не герметично її закрив кришкою і вирішив от на видному місці розмістити прямо біля моєї колекції фігурок, які я сам же і зліпив. І на моє диво, будинок Губки Боба не помінявся від слова взагалі. Він точно такий же, як і тоді, коли він був створений. Ну а ПТ-76 тут без слів. Просто подивіться, на ньому поросла вже паутина, цвіль, коротше, да. За 2 місяці з танком уже непогані такі зміни відбулись. Ставте свої ставки, що з ним буде через рік. А так, це було доволі коротеньке відео. Дякую, що подивилися, якщо вам було цікаво. Ну, це, як я і сказав, просто безглуздий експеримент чисто для інтересу, тому він ні на що серйозно не претендує. Не повторяйте цього вдома, це може бути небезпечно. Дякую всім за перегляд, з вами був Антон TV і всім до побачення. І з наступаючим новим роком.